Жити за покликом серця – це про тебе?
Я працювала в космічній галузі, я займалася освітніми проєктами.
Це ж проекти, які не схожі на себе абсолютно.
Я дуже, абсолютно. Я вважаю, що це нормально, це класно, так має бути.
Подкаст – це якраз про мультипотенціалів.
Це про мене, до речі.
Як зрозуміти, хто я, яка в мене місія?
Хто ти, для чого ти, про що ти?
Ти людина, яка виступила вже на TEDx, і також тебе була два рази.
Два рази. <laughs>
Слухай, ну я туди тільки йду.
TEDx, інша моя діяльність, 18 тисяч дітей. Завтра ми їдемо в 79-ту поїздку. Кожен день маленький крок.
Перший крок вже зроблений.
Це відповідальність за своє життя.
І тоді людина може досягти всього, чого захоче.
Ну, якщо ти не береш відповідальність за своє життя, все, крапка.
Супер. Супер. Вітаю всіх, мене звати Olga Marchenko, і це мій подкаст про те, як розвивати свою мультипотенціальність. І ми тут говоримо з людьми, які реалізувались одночасно в різних сферах та завжди відкриті новим можливостям. І сьогодні в мене в гостях Тетяна Люлька. Вітаю тебе, Таня.
Привіт, привіт.
Тетяна Люлька, директорка з маркетингу, піар-директорка великих компаній, засновниця міжнародного проекту «Місто професій», мета якого – дати можливість дітям спробувати себе у різних професіях. Окрім цього, Тетяна була спікеркою на TEDx, де розповідала про небезпеку космічного сміття. З початку повномасштабного вторгнення займається волонтерством, а наразі активно допомагає дітям у прифронтових областях. Мультипотенціальна особистість. Я вдячна тобі, що ти знайшла час завітати сюди до мене в гості. <laughs> Бо я знаю, наскільки ти на сьогоднішній момент зайнята. Причому дуже зайнята, бо займаєшся важливими справами для нашої країни. Це для тебе дуже важливо, ну, як і для нас всіх. Тебе обрала не просто так, бо ми з тобою вже досить давно знайомі. І я вважаю, що ти саме та людина, яка допоможе розкрити дуже глибоку тему, як знайти себе та бути на своєму місці. Тим паче, це дуже актуальна тема на сьогоднішній момент. Багато що змінилося в житті кожної людини. Жити за покликом серця – це про тебе?
Я навіть не знаю, як так відповісти коротко, тому що, мабуть, я би тут сказала, що тут чути себе. Скоріш за все, чула я себе завжди із дитинства. Мабуть, це була головна причина. Мама казала, що я егоїстка.
І казала, що я роблю тільки те, що я хочу, мабуть, тоді, да, це про мене.
А ти вважаєш себе егоїсткою?
Жити. Я вважаю, що є слова, які нам, певні наративи, які нам нав'язали з Радянського ще Союзу, по типу совість, по типу, ну, що це, це про що.
Погоджуюсь.
Тому я не сприймаю їх на свою адресу. Тому, якщо в цьому контексті говорити, то да, це про мене, да, я егоїстка, да, я роблю так, як я вважаю за потрібне, і як показує результат мого життя, я права.
Супер. Супер. Так. І знаєш, дуже класно, що ти сказала, да, я егоїстка. Да, і це впливає на результат мого життя. Чому це важливо? Тому що так як я зараз досліджую саме людей мультипотенціалів, я є для них менторка, так офіційно заявляю, да, я ментор, як людина, яка працює саме з мультипотенціалами. Для них це дуже і дуже важливо, коли подібна їм людина скаже, да, я егоїстка, да, бо я ставлю себе і свої цілі, свої пріоритети на перше місце. Це моє життя, це дуже важливо. Дякую тобі, Тань.
Ну, я думаю, що тут ще велику роль грає, щоб ця людина була з певним базовим набором. І для мене цей базовий набор, як фундамент, це основа, це цінності, тому що ми знаємо в контексті історії багато персоналій, які діяли також егоїстично, але не мали елементарно, і навіть зараз ми це знаємо в нашій сучасній історії, не мали певного розуміння про цінності, про якісь людські якості, і це закінчується дуже погано.
Для мене ти людина, яка постійно читає, читає, навчається. І коли візьмемо до цих всіх подій, ти, мабуть, кожного дня читала. Я прокинулася о 6 годині, там 5 годині прочитала. Це людина, яка постійно навчається, навчається, навчається.
Да, я дуже це люблю і, мабуть, навіть, скажу чесно, нав'язую своєму оточенню і в ту місію, якою я зараз займаюся, то одною з пріоритетних напрямків це обов'язково книжки дітям, і я прям топлю за цю тему постійно, і всім дітям, а у нас зараз під опікою вже більше 18 тисяч дітей, і кожній дитині я намагаюся, щоб у всіх були книги. Це дуже важливо.
Ти уявляєш, наскільки сильний та великий вплив ти як особистість, як людина маєш на суспільство? Взагалі, усвідомлюєш?
Хотілося б більше. <laughs>
Ну, будемо робити разом більше.
Да.
Ну, слухай, ти людина, яка виступила вже на TEDx, і також тебе була 2 рази.
Два рази. <laughs> Да.
Слухай, ну я туди тільки йду. <laughs> А яка друга тема? Я першу пам'ятаю, це був космічне сміття тема.
Да, коли тобі на голову впаде космічне сміття. Да.
А друга?
А друга, як соціальні мережі зруйнують твоє життя.
І який фідбек був взагалі? Де сильніший був, від якої теми?
Вони дуже різні, і це абсолютно різні напрямки, не можна сказати, різна мета була. Якщо коли я говорила про космос, це була на той момент, я була керуючим партнером компанії, яка займалась космічною галуззю, і для мене було важливо говорити українською в космічній галузі, тому що будь-яке відео, яке є на Ютубі, воно або англійською, або російською.
Угу.
І я вважала, що ми повинні говорити українською про космос, і це була, скажімо, така моя мета. І тему я обрала не випадково, тому що, да, якщо б не почалась повномасштабна війна, я би далі в цьому розвивалась, мені дуже подобається ця тема. А другу тему я обирала, тому що я бачу, як маркетолог, яке іноді неправильне використання соцмереж як інструменту.
Особливо на дітей. Вплив мають.
Так, ну і дорослих, особливо зараз, коли ти 150 тисяч разів пояснюєш людям, що не можна писати, робити репости або розповідати, якщо в тебе зникли безвісті, не треба про це писати. І ти їм пояснюєш, і все одно вони продовжують робити одне і те ж саме, що це нашкодить людині. І я розумію, що от тому це було до війни, до повномасштабної війни про соцмережі, але я вважаю, що соцмережі наділили голосом усіх і тих, хто краще мовчав би.
Є таке. Але я хочу ще з тобою обговорити «Місто професій», твій міжнародний проект «Місто професій».
Місто професій – це національний проєкт, який вперше відбувся в 2014 році. Його головна мета – дати кожній дитині можливість реалізувати свій потенціал. Ми навіть в рамках проєкту проводили дуже велике дослідження, скільки середньостатистична сім'я знає професію. От як ти думаєш, скільки?
Ну, я думаю, десь 5, 15, максимально 15, да.
15. 15.
І такі базові там.
І так, і постає питання, як дитина може щось обирати, а є така статистика, що 52% людей, які закінчили вищі навчальні заклади, не працюють за фахом.
Не працюють.
Мене це питання дуже турбувало, як соціально активну людину, тому місто професій – це була відповідь. І коли почалася війна в 2014 році в Україні, я зрозуміла, що для мене благодійність – це мій внесок в розвиток держави нашої, має виглядати саме так. Тому задача була яка? В світі 30 тисяч видів діяльності.
Всього на хвилинку 15 і 30 тисяч.
Да. Так. Як дитина може щось обирати, якщо вона просто про це не знає? Тому моя мета була і така соціальне моє навантаження про те, щоб в кожному місті проводити соціальний проект, а кожного року захід відбувався в 52 містах України.
Ніяк. Ми намагалися потрапити на кожний.
Да.
<laughs> Да.
Це було дуже яскраво. Я дуже щаслива, що ми встигли його провести до повномасштабної війни в Маріуполі, в прифронтових, те, що зараз в окупації знаходиться містах.
Да, я знаю, що зараз ти Активно займаєшся волонтерською діяльністю там?
Не зовсім волонтерською, тому що волонтерською діяльністю я займалася 22-й рік.
Не зовсім волонтерською. Ну, значить, в мене...
А зараз я в іншому статусі, і, до речі, це теж важлива річ, її важливо розрізняти, коли волонтерство і благодійність – це не одне й те ж саме.
Розкажи. Погоджуюсь, так.
Тому що якщо організація називає себе волонтерами і вже третій рік повномасштабної війни вони продовжують волонтерити, у мене великі питання до цих людей.
Чому не ростемо?
Так.
Чого саме це, да? Отак вузесенько.
Так. Тому коли люди ніде, і я зустрічала таких волонтерів, які ніде не працюють, які займаються тільки цією діяльністю, у мене завжди виникало питання, а на які кошти ви живете? Да, про це, можливо, не можна зараз говорити так, але саме потрібно, тому що це неправильно.
Ні, я вважаю, що можна говорити насправді. Я мала на увазі твоя опіка як волонтерство про дітей.
Угу. Окей, тоді в цьому контексті я і поясню. Весь 22-й рік я зібрала команду.
Я бачила, вона просто колосальна була.
Да, це люди, яких до 22-го року я нікого не знала. Ми об'єдналися, це було випадково. Я перші 3 місяці взагалі була ТРО керівником штабу. І от якраз мої навички, те, чим я займалася 20 попередніх років, навички керівника дуже допомогли мені організувати майже 1800 людей. І, ну, я, мабуть, пишаюсь тим, що я зробила.
І це, знаєш, так як я про мультипотенціалів зараз, це абсолютно не про те, що я поверхнева людина, яке ТРО, які навички.
Ну, типу того.
Да, наскільки глибоко і сильно ти пішла, створила сильну команду.
<laughs>
Це я бачила на власні очі, так було.
Ну, власне, так. Тому спочатку ми їздили, і це було... Я розуміла, що щоб працювати вдовгу, і я розуміла, що війна надовго, не на один рік, треба створювати перспективи, розуміти, куди я йду.
Тебе бачення.
Так. І я розуміла, що в професію повноцінно я вже не повернусь. Тому перша мета була це забезпечити роботою тих людей, які, умовно кажучи, весь 22-й рік працювали за їжу. Це ці волонтери. І хто називає себе волонтерами. Тому з гордістю скажу, що всі люди, які прийшли до мене як волонтери, сьогодні вони офіційні працівники фонду, за них сплачуються податки, вони отримують зарплатню невисоку, але я працюю над тим, щоб це було. Але це важливе питання. І коли людина мені з гордістю каже, а у нас немає офіційних працівників, я кажу, як давно ви працюєте? 3 роки.
Come on. Да.
В сенсі, як можна говорити про системність?
Ти як маркетологиня, як це тобі зараз допомагає в благодійній діяльності?
Ну, я з впевненістю можу сказати, що у мене б не вийшов такий розвиток фонду, якби я не мала весь той навик і весь той досвід за плечима. Чесно скажу. До прикладу, Чому і як я працюю з партнерами?
Угу.
Це дуже простий кейс, який працює точно так же в маркетингу. Коли до тебе приходить в маркетингу клієнт з певним запитом, ти аналізуєш, що він хоче, але ти можеш побачити набагато глибше і дати йому набагато більше. Тут уже твоя особистість і твоє бажання зробити більше, ніж людини є запит. Точно так же і тут. У нас є дуже класний кейс. Мені написав хлопчина, Лімонбой, він такий відомий хлопчик, він там 13 років, він збирає кошти і допомагає дітям.
Угу.
Він каже, я виступав, продавав лимонад на форумі Big Money.
Знаємо такого, да.
Я зібрав там певну суму коштів, ви не могли б купити дітям, от Черняк сказав тільки вам, бо він вам довіряє передати ці кошти.
І я тобі довіряю, тільки через тебе.
Дякую. Дякую. Купіть дітям 10 смартфонів. Я кажу, якщо ви хочете принципово 10 смартфонів, тоді йдіть в інший фонд, бо я цього робити не буду. Діти, до яких я їжджу, у них немає електрики, у них немає, вибач, білизни, я їм смартфони привезу. Ви прикалуєтесь?
Ну да, воно взагалі.
Ну, окей, а що ви хочете? Я кажу, яка сума грошей? Ну, там така-то. Я кажу, я хочу купити 300 пар взуття. Це те, що мені потрібно. І так з кожним партнером. Тобто,
Як вони реагують на це, коли ти кажеш оце, оце, оце?
ну, ще ніхто не пішов.
<laughs> Вони бачать ситуацію зовсім по-іншому.
<laughs> Ще ніхто не пішов. Я вчора буквально, знаєш, над чим замислилась? Коли я сказала, що я хочу задавати тренди в благодійності, я замислила, що коли ми звертаємося, ми виграли кілька грантів, і я зрозуміла таку річ, що організації, які надають гранти, які погоджують там мій запит, під що я беру кошти, вони уявлення не мають про потреби людей, яким ці гранти, яким потрібні, куди я їду.
Отут, да.
Коли мені кажуть, купіть їм павербанки, я кажу, їм не треба павербанки, мені треба там 500 штук, вибачте, маєчок і трусиків дітям. Мені не треба павербанки. Вони цього не розуміють. І я зрозуміла, що, наприклад, я хочу займатися такий об'єм мати фонд, щоб я могла давати мікрогранти організаціям, які працюють так же, як і я, які мають досвід спілкування з цими дітьми.
Бо вони не там.
Бо я цих дітей вивожу, я до них їжджу туди, і я точно знаю, що їм треба.
Тань, ти настільки багато всього розповіла, таке враження, що ти абсолютно не спиш. Де ти береш стільки ресурсу?
Я сплю.
Да?
І сон у мене це взагалі ключова, одна із важливих програм в моєму житті.
<laughs> Почекай, почекай. Я коли заходжу до тебе в Instagram, ти постійно в русі кудись їздиш. Реально, ти не спиш.
Ні, я сплю.
Сплю, таки спиш.
<laughs> Я намагаюся о 10-й вже бути в ліжку, але я рано прокидаюся.
<laughs>
Я прокидаюся о 5-й. У мене дуже так намагаюся з вечора планувати наступний день. Плюс дуже допомогло, що я, знаєш, я дозволила собі не спілкуватись з тими, з ким я не хочу. І це зараз дуже-дуже обмежено коло людей. От прям не обману, якщо скажу, що це кожного дня я спілкуюсь не більше 3-5 людей. Це перше, Кожен раз, коли мені треба щось зробити, я задаю собі питання, це допоможе дітям чи це зробить мене щасливою. Якщо це не відповідає на моє запитання, не на перше, не на друге, я цього не роблю. І я навчилася відмовляти. До повномасштабної війни, до 22-го року я цього не вміла робити.
Ну і звісно, коли все лишнє ти просто відкидаєш,
Абсолютно вірно.
то багато ресурсу в тебе вивільняється для того, щоб ти тримала фокус туди, куди йдеш.
Тут же питання пріоритетів. На що ти звертаєш, куди ти звертаєш увагу, там і рост іде.
Так. Пріоритет важливо.
Якщо ти будеш кожного дня поливати, бо у мене зараз є приватний будинок, і я там городом ще займаюся.
Там воно і процвітає, коли ти поливаєш.
Да, у мене такі помідорки класні вже виросли, тому 100%.
Все, треба до тебе їхати по помідори. Я, як менторка для мультипотенціалів, до мене звертаються з запитами, і для кожного гостя я готую запити. Тому що дуже цікаво отримати відповідь саме від реалізованого мультипотенціалу, тому що це людина масштабна і глобальна. І для тебе я також кілька підготувала.
Цікаво.
Цитую тобі зараз. Живу у постійному стресі та тривозі. Останнім часом з'явилось хвилювання за те, що вмру, так і нічого не досягнувши в житті. Ти людина, яка їздить при фронтову зону, і там є люди з такими думками. І я думаю, що в тебе є що сказати на такий запит.
Ну, періодично і я буваю з такими думками. Я ж нормальна людина, жива, тому такі думки виникають і у мене. І скажу щиро, мабуть, кожен раз після поїздка мене дуже змінює, дуже змінює. Раніше це були подорожі за кордон, вони мене змінювали. У нас була дуже класна випадок, коли, ну, він не класний, ми в Херсоні потрапили під гради, і я була впевнена, що це останні хвилини мого життя, коли вони падали там 3 метри від нас і летіло скло на нас, і
Це жах.
на той момент мені здавалося, що це все.
Все, аж до сліз це настільки сильно
З нами були ще наші колеги, вони після цього прийняли рішення одружитися. Да, вони вже пара, хоча до цього вони ніяк наважитися не могли, ну після цього.
не відкладати.
Я до чого веду? Що ми самі обираємо, як нам жити, і мені здається, що головне відповідь на твоє запитання і от на це. Ну, перше, цій людині треба йти до психолога. Я вважаю, що, до речі, всіх наших підопічних евакуйованих родин, всіх ми відправляємо до психолога, оплачуємо всіх.
Обов'язково.
Наразі я шукаю можливості відправити до психолога весь наш колектив. Це нормально. До цього треба нормальне відношення.
Погоджуюсь. Це нормально, так. Мене також запрошували як психолога в команди, в компанії, тому, да, це нормально.
Тому що те, що ти прочитала, ну, тут потрібна допомога психолога 100%. А далі для мене наступний крок – це відповідальність за своє життя.
І тоді людина може досягти всього, чого захоче.
Ну, якщо ти не береш відповідальність за своє життя, все, крапка. Я розумію, що я відповідаю за себе, я відповідаю за своїх дітей, за свою країну і роблю максимум з максимуму з того, що я можу і буду робити.
Бо я в дорослій позиції і рухаюсь далі.
Абсолютно вірно, да.
У мене є ще одне питаннячко. Часто починаю якусь нову справу, але дуже швидко втрачаю до неї інтерес.
Це про мене, до речі.
Бо подкаст – це якраз про мультипотенціалів. І одна з цих штучок в них така, вони дуже швидко втрачають інтерес.
Угу.
А втрачаєш ти інтерес через що? Можливо, ти досягаєш туди свою мету якусь в цій справі, потім така, ну ладно, окей, я розумію, як це працює, мені не цікаво. Чи чому ти втрачаєш?
Я думаю, що якщо аналізувати, то я думаю, що цей період проходить.
Є таке.
Поки ти в пошуках і не визначаєшся, хто ти, для чого ти, про що ти, ти будеш постійно ниряти в якісь історії. Я говорю про себе. Тому у мене була...
Ну, не тільки про себе, і я знаю і себе, така сама ситуація.
Тому я перепробувала, у мене було і ательє, я працювала в космічній...
Я знаю, в мене є дуже гарна... Кстати, я, по-моєму, вкрала, да? Ту сукню чи ні? У нас було фото, пам'ятаєш, така шикарна сукня, я якраз її поміряла.
Да, вкрали, да. У нас вітрини вкрали, да.
То була не я. <laughs> З вітрини, я, мабуть, чи не найперше її одягнула.
Да, це була така історія. Я працювала в космічній галузі, я займалася освітніми проєктами, я дуже, абсолютно.
Це ж проекти, які не схожі на себе абсолютно нічим.
І, на жаль, у нас в суспільстві є така штука, є такий наратив, що якщо людина себе пробує в різних напрямках, в різних галузях, це ненормально. Я вважаю, що це нормально, це класно, так має бути, тому що тоді, коли ти шукаєш себе, це класно. А зараз я скажу, що я ніколи в житті не відчувала себе настільки реалізованою, як зараз. Я себе на 100% знайшла в благодійній діяльності, в тому, чим я займаюся. І в мене немає бажання стрибати в сторони в сторону.
І з цієї відповіді в мене виникає наступне питання, з яким також звертаються. Я не можу зрозуміти, хто я і яка в мене місія. От, бачиш, одна за одним таке питаннячко йде. От як зрозуміти, хто я, яка в мене місія? Ти завжди про місію, ти завжди про цінності.
Так. Ну, перший критерій, як на мене, це об'єктивно оцінити свої сильні сторони. Я дуже тривалий період чула і сама з цим працювала, з тим, що треба розвивати свої слабі сторони, треба от іти в те, що ти боїшся. Я вважаю, що це повна нісенітниця і єрунда. Я оцінила, я розумію, що там, ну, до прикладу, я вважаю себе сміливою людиною.
Я тебе також вважаю сміливою людиною. <laughs>
Мене часто запитують, чому я керівник благодійного фонду, чому я їжджу в поїздки в дуже небезпечні місця.
Як взагалі може така думка прийти людині в голову?
Ні, це нормальне питання, чому я їжджу туди?
У мене не виникало б.
А я вважаю, що це про відповідальність. Я не можу направити свою команду туди, куди я не поїду. Це неправильно.
Тому, перше, це оцінити свої сильні сторони. Я розумію, що я там смілива людина, я хороший спікер, я вмію доносити, я можу мотивувати. Я зрозуміла, з цією метою я тривалий час читала лекції. І я бачила, як це допомагає людям.
Да, було таке.
Тобто, перше, 100% треба об'єктивно оцінити, що ти вмієш робити найкраще і що тобі подобається.
І з цього ми починаємо працювати.
Тебе чогось простір наділив саме цими якостями, для того, щоб ти реалізував певну місію.
Базова настройка, налаштування базові.
Да, абсолютно вірно. Тому я вважаю, що перша задача людини – це зрозуміти, відчути, тому що, ну, з мого досвіду, більшість людей живе абсолютно забитим життям, абсолютно немає ніякого контакту з собою, вони слухають всіх, крім себе, але щоб почути себе, треба абсолютно вимкнути зовнішній світ.
Да.
І коли ти його вимикаєш, от я в цій діяльності так і зробила. Я можу запитати порад стосовно своєї діяльності у своїх колег, але рішення я приймаю сама, і я несу за це відповідальність.
Розкажи трошечки про свій виступ на TEDx. Я туди рухаюсь, і коли я спілкуюсь також з мультипотенціалами, вони кажуть, я хочу також піти на TEDx. Для мене це щось недосяжне, як в космос. А ти вже в космосі побувала. <laughs>
Тобі можу сказати, щоб ти для себе усвідомила, яка твоя місія виступу, що ти хочеш сказати світу, про що ти хочеш сказати світу, кому ти хочеш допомогти. І мені здається, будь-яка інша людина в своїй діяльності, якщо буде знаходити відповідь на запитання для чого, про що, то цей світ буде набагато краще.
Ти знаєш, я тебе послухала, твою відповідь, зрозуміла, що перший крок вже зроблено. Я вже знаю. Ну, реально просто з впевненістю так можу сказати, перший крок вже зроблено, і я знаю. <laughs> Все ж мені цікаво, який твій шлях був саме до TEDx?
Да, просто зателефонували. <laughs> Не було ніякого особливого шляху, і скажу чесно, у мене такої мети, мабуть, не було. Якийсь день мені зателефонували знайомі, кажуть, що ми дуже хочемо тебе запросити як спікера, вибери якусь тему із космосу. І буквально на наступний день мені зателефонувала інша команда і запросили мене як маркетолога. Я, мабуть, поступила нечесно, тому що я не попередила ні одну і ні іншу команду, і все, у мене вийшло за тиждень я 2 рази виступила на TEDx.
А чому ти поступила?
Тому що на TEDx можна виступити один раз. Це правило самого TEDx.
Але ж не правило для мультипотенціалу.
Ну, да. Ну, я ж нічого поганого не зробила, я вважаю. Я нікому не нашкодила, це 100%.
Причому розкрила абсолютно дві різні теми в різних галузях.
Так.
Ну, це зовсім два різних амплуа. Ну, нічого, що була Тетяна Люлька.
Так.
Дві різних теми. Так що беремо приклад.
Два різних платячка, так що все нормально.
Беремо приклад, можна два рази <laughs> виступити за тиждень.
Можна. Можна. Взагалі немає нічого неможливого. Коли Я дуже люблю повторювати: бажання 100 можливостей, не бажання 100 причин.
Ти знаєш, я послухала, як ти потрапила до TEDx, але ти кажеш, що це для тебе було окей, тобі просто зателефонували. Але ж ми розуміємо, що ти щось робила, ти проходила певний етап, певний досвід, щоб тебе побачили і запросили. І каже, що немає нічого неможливого. Я теж хочу, щоб глядач в це повірив.
Ну, насправді, як на мене, існує міф, що у багатьох він чогось сидить до сих пір в голові, що успіх – це якась така штука, яка от ти зранку прокидаєшся і щось відбувається фантастичне в твоєму житті.
Саме собою.
Так, ну це неправда, так не відбувається. Кожен день маленький крок. Якщо, я дуже часто кажу, якщо ти хочеш займатися спортом, присядь сьогодні 5 разів, завтра 10, післязавтра 25, і через півроку, да, і через півроку ти будеш бачити результат.
І у тебе гарна попа.
От, мабуть, TEDx, інша моя діяльність, 18 тисяч дітей, завтра ми їдемо в 79-ту поїздку. Це результат щоденної праці. І якщо людина хоче отримати результат, без щоденного вкладення нічого не буває. Потрібно працювати над собою, щось для цього робити.
Так.
Але результат буде 100%.
Але кожного дня, коли ти працюєш, ти знаєш, Тань, я тобі дуже вдячна, що ти все ж таки знайшла час і прийшла до мене. Дякую тобі. А вам, мої дорогі глядачі, дякую, що продивилися цей випуск. Сподіваюся, що він став для вас мотиваційним, трансформаційним. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки і пам'ятаємо, пишіть, будь ласка, коментарі. А якщо ви себе впізнали як мультипотенційну особистість, переходьте за посиланням до мене в Instagram, пишіть слово «мультипотенціал», я надам вам всю необхідну інформацію. До скорої зустрічі!